Вітаю, дорогі мої! Перш за все хочу всім вам щиро подякувати за підтримку, яка допомогла мені втриматися на плаву та не впасти на коліна від розпачу. Найголовніше, що я зрозумів, неважливо на якому каналі, metarealist, матеріаліст чи будь-якому іншому, ви зі мною, а я з вами. Це справді безцінно, це окриляє та дає сили йти далі. Завдяки чому, до речі, я отримав нову хвилю ейфорії, що в свою чергу дало мені та моїй коханій половинці змогу знайти для вас абсолютно ексклюзивну інформацію, від якої ви будете в захваті. Отож, сталкери, ви готові? В останньому трейлері «Сталкер Бродяга» розробники гри S.T.A.L.K.E R два G S C Game World залишили пасхалку для нас з вами, саме для нас з вами, хлопці, для україномовних прихильників, воїнів та захисників нашої святої землі, та безпосередньо посилання до острову Зміїний, та, можливо, наголошу, можливо, залишили натяк на остаточний реліз гри, дата якого, до речі, точно так само відсилає руський воєнний корабль та всіх прихильників Сталкера, які є нашими ворогами. Не вкид, не байт, лиш факти. Тому поїхали. До речі, сталкери, ви добре розумієте, наскільки непростий зараз для мене період, так як над каналом темною хмаринкою літає два страйки, третій з яких може закрити саме цей канал, тому прошу підписатися на резервний, та у випадку чого весь мій контент буде публікуватися саме там. А новеньких та непідписаних прошу підписатися також на цей канал. Вкотре дякую, дорогі мої. Ну що ж, поїхали. Отож, пропоную розкласти ланцюжок подій, які приведуть нас з вами до того, від чого в україномовних фанів точно зірве дах. Йдемо до трейлеру «Бродяга», а саме до моменту з Коршуновим. Зупиняємося ось на цьому моменті та дивимося в лівий нижній куток екрану, а саме на рацію, де ми можемо побачити число. На перший погляд для нас це двісті п'ятдесят один або ж два п'ятдесят один, але ми повинні розуміти, що рація повернута лицем саме до Коршунова, тож можемо зрозуміти, що по факту там не два п'ять один, а саме один п'ять два, а якщо бути точнішим, п'ятнадцять і два. І тут починається найцікавіше. Отож, друзі, ми маємо число п'ятнадцять і два. Найперше, що мені здалося, до речі, що сьогодні й зранку замітив теж один з підписників в коментарях, що це може бути датою релізу, а саме п'ятнадцяте лютого, але про це ми ще пізніше поговоримо, так як є речі, які цікавлять нас куди більше. Отож, ми розуміємо, що це рація, та очевидно, що на ній зображена саме радіохвиля, а саме п'ятнадцять і два. Тож, звісно, я вирішив покопатися в інтернетах, що саме може означати ця радіохвиля. Моєму здивуванню не було меж. Отож, нас цікавлять загадкові цифри на моніторі рації, тому шукаємо в гуглі радіочастота п'ятнадцять і два, знаходимо сайт ліга закон точка нет, де можемо знайти рішення Національної комісії з питань регулювання зв'язку України про погодження подальшого застосування радіомаяка Янтарь два М двісті та саме лист під номером, увага, п'ятнадцять і два. Але нас не цікавлять у справі такі тонкощі, нам цікаво, що це за радіомаяк Янтарь два М двісті. Йдемо знову в пошук, вводимо Янтарь два М двісті, та перше, що кидається в очі, фото стели з острова Зміїний.
Переходимо на статтю про маяк, і ми вже точно розуміємо, що в дві тисячі четвертому році на маяку острова Зміїний був встановлений саме той радіомаяк Янтарь М двісті, на який і посилається рішення Національної комісії регулювання зв'язку. Йдемо далі. Щодо самого маяку. Це основна конструкція для зв'язку і навігації на острові Зміїний, який забезпечує диференційно-коригувальний сигнал для глобальних навігаційних супутникових систем джі пі ес та ГЛОНАСС. Пізніше будівля була капітально реконструйована. У дві тисячі двадцятому році Укрпошта випустила марку з маяком острова Зміїний, а рік по тому зображення маяка з'явилось на пам'ятній п'ятигривневій монеті Нацбанку, присвяченій найвідомішим маякам України. Друзі, важливо, під час Другої світової війни у дні оборони Одеси маяк бомбила радянська авіація, оскільки він був зручним орієнтиром для ворожого флоту. Будівля сильно постраждала, але на відміну від свого одеського брата Воронцовського маяка, вистояла. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час відступу фашисти спробували добити маяк, але цьому завадили бійці одеського маніпуляторного загону під командуванням капітала-лейтенанта Штапенка. Якої ж долі зазнав маяк під час російсько-української війни, чим він заслужив посилання в грі «S.T.A.L.K.E.R два»? У дві тисячі двадцять другому році будівля маяка знову відчула на собі бомбардування. Зокрема, під час деокупації острова від російських загарбників зе ес у нанесли по ньому авіаудар. Але найголовніший символізм маяка на острові Зміїний в тому, що він завжди вказуватиме правильний напрямок для руського воєнного корабля та для загарбників наших територій в цілому. Як відомо, навколо острова Зміїний існує чимало легенд та міфів ще з античних часів. Зміїний напряму пов'язують з Ахілом, героєм Троянської війни, адже його культ був тісно пов'язаний якраз із зміями. Але якщо у Троянській війні Ахіл постраждав через своє саме вразливе місце, ми, українці, точно знаємо, що острів Зміїний ніколи не стане Ахілесовою п'ятою, а назавжди залишиться символом незламності і нескореності. Чи стане посилання в трейлері «S.T.A.L.K.E.R два» ще однією із легенд або ж частиною пазлу із великої історії про зону, про боротьбу? Але ми точно знаємо, що відвага українських воїнів назавжди закарбується як в історії, так і в серцях кожного українця. Отож, переходимо до дати релізу. Тут все набагато простіше. Нам обіцяли реліз в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. І саме в трейлері ми бачимо п'ятнадцять і два, що відсилає нас саме в епіцентр першого кварталу двадцять четвертого року, а саме п'ятнадцяте лютого. Тож, можливо, це магічне число може стати першою контрольною точкою в очікуванні релізу гри. Отож, скільки ще загадок та головоломок приготували для нас джі ес сі, залишається тільки здогадуватися. Але, як показує практика, команда полюбляє робити сюрпризи своїм фанатам перед новорічними святами, до яких залишилося трохи більше двох неділь. Тож, думаю, новий трейлер та нові пасхалки ми з вами отримаємо вже зовсім скоро. Отож, дорогі мої, не забувайте підписатися як на резервний канал, так і на цей. До зустрічі!